Годують обіцянками у Знам'янці мешканці одного з будинків 4 роки тому організували ОСББ. З тих пір наводять лад на прибудинковій території власними силами. Втім, на заваді став підприємець, який організував продаж бетонних блоків просто під житловим будинком. Бізнесмена вирахувати люди не можуть, а міська влада цілий рік годує мешканців обіцянками допомогти. Сергій Михайлін розбирався в цій ситуації.
Пані Тетяна купила квартиру в цьому будинку по вулиці Фрунзе 5 років тому. Згадує, тоді територія навколо була захаращена. Місцеві власними силами взялися облаштовувати подвір'я.
Этот щебень, эти бордюры абсолютно все новые, которые люди купили, завезли. Это детская площадка, это щебенка, вот вход в дом. Все делалось за собственные деньги.
Більшу частину двору привести до ладу вдалося, а от бетонні блоки, розташовані поруч, стали проблемою. Місцеві кажуть, час від часу сюди приїжджає кран, вантажить блоки, а згодом на їх місці з'являються нові. За допомогою люди звернулися до міського голови. Втім, у відповідь за цілий рік лише обіцянки.
До 1 липня вивеземо, до 15 вересня вивеземо, до 1 грудня 2014 року вивеземо. І остання відповідь була: навесні 2015 року вивеземо.
Люди нарікають, у дворі грається чимало дітей. Бетонні плити становлять для них загрозу.
В каждой квартире по двое детей практически. Вот они здесь с подростком, ну что, им же не объяснишь, нельзя здесь гулять, потому как здесь и валяются и шприцы, и бутылки битые. У меня ребенок разбил здесь колено, зашивали в больнице.
Юридично земля під плитами має статус зеленої зони, але санітарно закріплена за будинком. Люди намагалися її приватизувати, втім у цьому їм відмовили.
Когда мер приходив на 1 сентября і провіряв дитячі садки, підготовку до 1 вересня, підготовку, і проходив мимо тут, мимо плит, і мимо то, і зробив зауваження, чому ви тут зробили дитячу площадку, це земля під гаражі.
Да, і зробив зауваження.
Це мер города наш, Крижановський сказав.
А ми за плити, а плити він не замічає.
А за плити він не побачив, оцей мусор, оцю грязь, оце він нічого не бачив.
Аби дізнатися, хто продає плити, телефонуємо за номером, який написано на бетонних блоках. Ніхто не відповідає. Обурені люди прийшли знову до міського голови. Питають, коли влада знайде час навести лад на території.
Частину матеріалів забрали?
Да, ну 8 плит взяли, десята доля.
Так. Залишилось, я не знаю, залишились ті матеріали, які знаходяться, лист в управлінні житлово-комунального господарства, я вам вже казав, учасника АТО Тиханюка.
Да. Ігор Борисович, я зараз набираю учасника АТО.
Втім, люди заперечують, кажуть, плити учаснику АТО не належать. В телефонній розмові чоловік розповів, що не має ніякого відношення до продажу будматеріалів. Офіційний коментар журналістам мер давати відмовився.
Ми повинні поспілкуватися на цю тему, коли будуть відповідні фахові Відповідні фахівці. Фахівець мій зараз знаходиться в Кіровограді на нараді, начальник управління житлово-комунального господарства.
Втім, наступного дня телефоном Ігор Крижановський пояснив, частину плит в грудні вивезли. Нині там залишилися плити учасника АТО, який звернувся до міської влади і пояснив, що немає можливості зберігати їх вдома. Самостійно ж забрати будматеріали влада не має можливості.
На жаль, у нашому місті, в нашому управлінні ЖКХ і в нашому нема свого крану. Це по-перше. По-друге, людина попросила, сказала, що я весною їх заберу. А весна ще не закінчилася. Якщо є проблема, і ця проблема озвучена, да, то не потрібно ж все ж таки піднімати обласну владу, а можливо за ці 4 місяці і прийти сюди, і це питання можна було б розглянути і тут вирішувати. Я всім би всі ці документи показав би їм, і ми б якось, можливо, з розумінням до цього віднеслися.
Пані ж Тетяна обіцяє, як тільки бетонні блоки вивезуть, мешканці будинку облаштують тут клумбу.
Если это зеленая зона, мы ее реально сделаем за неделю зеленой. Это будет, вся земля разровняется, будут цветы, будут деревья.
Сподівається, що довго чекати не доведеться. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.